Дипломатія як тварь дрожащая.
А на месте Порошенко было много моментов, когда, я скажу дипломатически, извиваясь, под столом, за столом, как угодно, можно было выкрутиться и стабилизировать там ситуацию. Не надо было лоб в лоб. А вот вы это сделаете, тогда мы это, вы это дадите, тогда мы это. Надо было найти возможность, и черт с ней, ну надо сохранить лицо Путину и России, надо было дать сохранить. Но главное же ведь результат. А он пошел лоб в лоб, подталкиваемый отдельными деятелями Запада.
Вам легко.
Европе пофиг это стало, все, А американцам это подарок.
Конечно, конечно.
Підсумуємо ще раз. Значить, Лукашенко як підростаючий політик, український політик, я так розумію, політик, який мітить на територію України, і щоб тут якось діяти, він вважає, що ми один народ, він вважає, що імперію дарма розвалили, він вважає, що достатньо просто любити Україну. Так херня дістала. Він вважає, що головна дипломатія і міжнародна політика має здійснюватися за принципом у русських є обличчя, їм треба давати постійно зберегти обличчя, а нам можна нагнутися і попуститися, і стояти в цій маленькій позиції тварі дрожащей. Питання, чи ми тварь дрожащая, чи ні? Тож Лукашенко – президент всіх тварій дрожащих. І мені подобається, що білоруси вийшли і цьому чинять опір, тому що білоруси відчувають, що вони не тварь дрожаща, і не будуть вони жити по законам людини, яка так відверто демонструє свій страх і якусь свою невпевненість, що йому мають хтось допомагати, що сам він на що не здатний. Навіть оцяка, знаєте, об'єктна позиція. Ти не суб'єкт, ти нічого не вирішуєш, вирішує хтось інший, а ти повинен підлаштуватися. І у нього вся ця риторика просочена цим, що вони мають підлаштуватися. Ну, молодець Лукашенко, підлаштувався під Росію, ну окей. А в Україні та що він збирається ловити? Підлаштовуватися теж, приходити і вчити нас бути младшими. По-моєму, все, чому вчить Лукашенка, так це бути младшим. Знаєте? Будь умнее, молчи. Будь умнее, нагнись. Ні, так не можна. Ну, що він каже про Крим, Донбас? Послухайте, це ж в контексті, що воля лише є у Росії, а всі інші об'єкти, які підлаштовуються.
При нашей жизни Россия Украине Крым и Донбасс вернет или нет? Ваше мнение?
Конечно, нет.
Нет. Ни Крым, ни Донбасс.
Конечно. Для того, чтобы <laughs> с Донбассом проще. Донбасс, пятое колесо в телеге России абсолютно не нужен.
Не нужно.
Мне просто жаль, жаль тех людей, которые сегодня страдают на Донбассе. Не очень-то, наверное, он нужен и Украине, исходя из того, как разворачиваются события. Знаете, на месте Порошенко, ну, Володя тут еще посложнее, он, бедняга, пытается и там, и там за что-то схватиться.
Тобто Гордон ставить питання, ну, звісно річ, Гордон то є Гордон, він ставить питання, можна розцінювати як провокативні, але зрозуміло, що тут не провокативне питання, а закріплююче питання. Чи Крим і Донбас Росія віддасть? А питання, хіба правильно так будувати речення віддасть чи не віддасть? Може, правильно будувати речення заберемо ми чи не заберемо? Чому завжди от саме речення будується з пасивної позиції, що не ми візьмемо, а нам віддадуть? Начебто у нас немає права самим приймати рішення, начебто нам хтось має щось визначити. І взагалі, от в контексті обговорення російської агресії, я хотів би сказати, що у нас треба зрозуміти одне, що по відношенню до України не відбувається ніяка російська агресія. Відбувається російське насилля. Насилля, терор і от така річ. Тому що агресія, вона передбачає, коли ти живеш і розширюєш свій життєвий простір, не намагаючись управляти життями інших. Але у Росії ми чітко бачимо садистську позицію, саме садистську позицію, коли ти намагаєшся тримати під контролем життя інших людей. А це, ну, як не крути, але це садизм. І це насилля. Тому неправильно казати, що у Росії якась агресія. Ще, можливо, ви скажете, що у них конструктивна агресія. Ні, у них панічна, у них не панічна, у них тупо не психоз. Психоз садиста, який хоче гвалтувати. Гвалтувати по своїм законам так, як бачить, так, як йому подобається. Он художник, он так видит, блядь.
Но меня настораживает вот этот очень долгий маршрут украинской делегации с заездом в Польшу, где наверняка они получили какие-то инструкции уже от западных государств, западных политиков и так далее. То есть вопрос в том, что украинская сторона наверняка будет пытаться затянуть время, будет пытаться.
Ну, коротше, іншими словами, у нас виходить ситуація, що ми поїхали обов'язково кудись, нами обов'язково хтось керує, тому що ми самі це все не можемо, тому що як же русські можуть повірити, що їм наваляли звіздюлей тут? Що маю сказати, що, по-моєму, з часом може трапитись так, що Збройні Сили України – це буде їхній найліпший друг на полі бою, тому що хто, як не Збройні Сили, по-моєму, буде захищати їх від громадянського населення. Тому що тут люди в тилу, по-моєму, болт клали на На ці військові статути, про військовий стан, про, ну, не це, про міжнародне військове право. Ось. По-моєму, народ тут у нас в тилу абсолютно болт клав на міжнародне військове право, і тому Збройні Сили України дійсно можуть цивілізовано їх взяти в полон і якось цивілізовано там домовлятися, тому що наше громадянське суспільство має свою чітку позицію стосовно того, що з цими солдатами, які їбашать по українським містам, які вбивають наших дітей, які вбивають наших людей, ми знаємо, що з цими солдатами робити. Причому я вважаю, їх вбивати не треба, їх треба до мене, я з ними буду особисто, з кожним індивідуально проводити розмови дуже довго, дуже нудно, з використанням, можливо, якихось додаткових приладів, які будуть приносити мені сатисфакцію. Тому бажаємо, звісно річ, Збройним силам пояснити цим долбойобам, що вони не праві, тому що тут люди в тилу, по-моєму, не будуть з ними, суками, панькатись відповідно до міжнародного військового там права, чи як воно називається.